У Карачинському греко-католицькому ліцеї імені єпископа Олександра Стойки відзначили двадцяту річницю освячення каплички. Сам ліцей теж святкує своє двадцятиріччя. Службу Божу провів владика Ніл, апостольський адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії. У своїй промові він високо оцінив важливість ліцею та церковних шкіл загалом.
На свято сорок святих мучеників Севастійських, велике свято Східної церкви, яке майже завжди випадає в Великому пості. Дякуємо Богу теж за двадцять років існування цього Карачинського ліцею, загальноосвітньої школи в селі Карачин. І, звичайно, що двадцять років, як тут формуються молоді серця, тут дається гарна освіта, але попри це також дається і формація духовна. То значить, що наша молодь тут формується в християнській вірі, в любові до Бога, в любові до людей. І це є для нас найважливіше. Таких шкіл на Закарпатті ми не маємо багато, але, слава Богу, маємо і ми греко-католики, і римо-католики, і теж реформатська церква має. І цього року, минулого року ми теж відкрили початкову школу в Ужгороді. Ну, важко сказати, наскільки це є важливо. Я думаю, що це є, це є фундаментальна річ для, для нашого майбутнього. Наскільки ми будемо мати добру, освічену молодь, але теж молодь духовну, то в майбутньому ми будемо мати теж молодих спеціалістів, ми будемо мати молодих науковців, ми будемо мати тих, хто буде керувати країною. І якщо це будуть добрі християни, то нас чекає гарне майбутнє. Тому дякуємо Богу за дар цієї школи і за всіх тих, що допомагає її утримувати і теж формувати наших дітей.
Ha fölfedezted azt, hogy a keresztségben te milyen kincset kaptál, hogy a te szövetségesed, az a Jézus Krisztus.
Проповідь виголосив директор з питань освіти Паннонхалмського абатства. Отець Тітус наголосив, що мучеництво – це не просто пам'ять про давні часи. Навіть сьогодні є християни, які жертвують своїм життям за віру. Він навів приклад дев'ятнадцяти алжирських мучеників, які навіть під загрозою смерті не покинули свою спільноту. У подарунок отець привіз до закладу ікону з їхнім зображенням.
Algériában egy rendkívül véres polgárháború tört ki, amelynek során egyszer csak az iszlamisták kimondták azt, hogy mindenki keresztül hagyja el az országot.
В Алжирі спалахнула надзвичайно кровопролитна війна, у ході якої ісламісти наказали християнам покинути країну. Цей драматичний заклик приголомшив вірян.
Most ez egy drámai felhívás,
Вони не знали, залишатися чи покинути країну.
hogy akkor mi a teendő? Most elmenjünk, vagy maradjunk?
На початку громадянської війни жертвами стали двадцять невинних людей з Хорватії.
Sokan elmentek, mert látták azt, hogy ténylegesen haltak meg emberek.
Місцева церква, яка має глибоке коріння в Алжирі, вирішила не покидати країну під гаслом, що якщо мої брати в біді, я їх не покину.
Az első körben, nem tudom én, húsz egy néhány ártatlan horvát vendégmunkás mészároltak le.
У процесі кровопролиття ставало все більше і більше мучеників.
Na most az ott élő kisegyház, de élő egyháznak nagyon mély gyökerei vannak Algériában.
Тоді у Рим викликали керівників Алжирської церкви, щоб ті дали пояснення, чому і надалі залишаються в небезпеці.
Vannak, akik ugyanúgy ott születtek, tehát A hivatásuk az oda szólt abba az országba.
На запитання відповів місцевий єпископ, який сказав, що церква не є мультинаціональною компанією, яка у небезпечній ситуації зачинить свій філіал та покине країну.
És azt mondták, azt fogalmazták meg, hogy nem megyünk el. Ha barátunk bajban van, nem hagyunk cserbe.
І, можливо, дехто вважає, що ми не маємо тут знаходитися, але є тисячі людей, яким потрібна наша присутність.
Nem, nem megyek el. Folytak az események, és egyre több vértanú lett.
Ті віряни, які тисячами прийшли на поховання перших мучеників, перетворили цим самим процесію на протест.
És e- e- ekkor volt egy drámai pillanat, mikor Rómába hívták az algériai egyház vezetőit, hogy adjanak számot arról, hogy most mekkora törünk, hogy mit csinálnak.
І сам Ісус Христос завжди знаходився на лінії розлому, тому церква Ісуса Христа не має права залишати людей у важкі часи.
Nagyon számonkérő hangulatban fogadták őket.
І ми не можемо покинути країну, якщо ми служимо Ісусу Христу.
És ekkor följegyezték az Oránius püspöknek a szavait, aki később szintén vértanú lett.
Римські правителі це зрозуміли та аплодували єпископу.
Ő következőket mondta.
Після повернення до Алжиру єпископ рішуче засуджував протиправні дії влади та військових, так само, як засуджував і терористичні акти, і завжди проповідував Євангеліє.
Az egyház nem egy multinacionális cég, amely ha rosszul megy a bolt, becsukja és kivonul az országból. És lehet, hogy azt mondják egyesek, hogy nincsen ránk szükség Algériában, de igenis ott vannak azok az ezrek, akik mikor az első ilyen vértanúságok történtek, négyezren mentek el a temetésre, ez egy nyílt tüntetésnek számított.
Єпископ став жертвою терористичного акту, в якому він помер разом зі своїм водієм, мусульманином. Хоча вони від початку знали, що їхня діяльність має смертельну небезпеку. І тут стає зрозумілим вислів, що кровопролиття християн сіє насіння, з якого проростає життя.
Ott vannak a sánták, a hénák, a pupposok, gyönyörű idézet, az egyháznak a kincsei, a szegények, az elesettek, akikért ott vannak, akikért szolgálnak, és akik zokognak, amikor tőlük bárki is elmegy, vagy netalántán vértanú lesz.
Одним із останніх вбитих мучеників були семеро монахів, монастир яких тепер є місцем паломництва. І сотні мусульман приходять сюди щотижня, шукаючи відповідь на запитання, хто такий Ісус. Тут вони отримують відповіді, знаходять Ісуса та Євангеліє, переконуються в тому, де ми маємо виконувати свою місію.
És azt mondja, hogy Jézus Krisztus mindig a törésvonalakon helyezkedett el.
Hogy nagyon sok erőt rakott bele annak idején Orosz István atya.
Директор закладу Євген Товт подякував усім, хто зміцнював репутацію школи і допомагав ліцею протягом останніх двадцяти років, особливо відзначивши отця Іштвана Ороса, який зробив безпрецедентний внесок у становлення закладу.
Akkor is lehetett érezni azt, hogy a magyar közösség az folyamatosan zsugorodik.
Уже двадцять років тому було відчутно, що угорська громада зменшується і все більше наших вірян їде до Угорщини.
Hogy az anyaországnak van egy elszívó hatása, és ezt úgy éreztük meg, hogy a legjobb diákjainknak igyekeztünk segíteni abban, hogy magyarországi középiskolában menjenek tanulni, például Hajdúdorogi görög-katolikus gimnáziumba.
Це було відчутно і в тому, що ми самі підшуковували навчальні заклади на території Угорщини для наших кращих учнів. Одна з таких шкіл – греко-католицька гімназія у місті Гайдудорог. І, на превеликий жаль, більшість учнів не поверталися до України, тобто ми позбавлялися кращих.
Viszont akik elmentek oda, azok közül elvétve tértek haza diákok, vagyis a legjobbjainkat elvesztettük.
На одному екуменічному заході, де були присутні учні реформатської школи, я замислився, чому ми не можемо самі навчати своїх дітей і не можемо створити освітній заклад для старшокласників, як це роблять реформати.
És volt egy, ha jól emlékszem, ökumenikus ima este, ami után egy vacsorán vettünk részt, ahol ott volt a Tivadarfalvai Liceumnak néhány diákja is.
Усім відомо, що саме середня освіта є надважливою у формуванні особистості та у формуванні дружніх відносин та стосунків, які тривають протягом усього життя.
És lényegében ott fogalmazódott meg a gondolat, hogy hát miért vagyunk mi rosszabbak, mint a reformátusok, vagy miért rosszabbak a mi fiataljaink, hogy nem-e tudnánk ő nekik egy olyan oktatási intézményt létrehozni, ami a középiskolás évekig itt tartja őket.
Своїми задумами я поділився з керівництвом місцевої спільноти, яка підтримала мене. Разом з однодумцями, в тому числі і з отцем Іштваном Мароші, ми поїхали шукати підтримки до Угорщини.
Mert hát ezt azért mindannyian tudjuk, hogy a középiskolás évek meghatározók.
Там нас зустріли запитанням: а чого ви чекали так довго? Де ви були раніше?
Akkor ébred rá az ember egy picit a saját identitására, vallási szempontból is, nemi szempontból is.
Ми отримали значну суму коштів для започаткування школи. Ми отримали споруду, яка будувалася як школа та садочок, відремонтували її та добудували ще один поверх.
Olyan barátságok, tár, párkapcsolatok születhetnek, amelyek aztán meghatározók egész életre, és akkor így indult el a gondolat.
Коли заснували школу, були всі необхідні умови для того, щоб молодь навчалася, та діти були впевнені в тому, що угорцем бути добре, при тому, що вони громадяни України.
Ezt egy nap
Оцінюючи останні двадцять років, директор Євген Товт підкреслив, що з моменту заснування ліцей щороку входив до трійки найкращих угорських шкіл Закарпаття і кілька разів навіть посідав перше місце.
Húsz év alatt rengeteg olyan diákunk van, akik, akikre büszkék vagyunk.
За двадцять років роботи ми пишаємося досягненням багатьох наших учнів, де б вони не продовжили своє навчання, чи то в Угорщині, чи то в Україні.
Akár Magyarországon regeltek, vagy maradt miénk, vagy szeptember elsejét újra csak örömteli teli hangulatban tudjuk majd kezdeni.
Багато з них стали батьками та продовжують своє життя вірними християнами, не приховуючи, що навчалися в нашому закладі.
Mindent megtettek annak érdekében a diákjaink is, persze a, a tanárok kar is, hogy, hogy ezeket az eredményeket eléri.
Наразі маємо сто вісімдесят п'ять учнів. Цей період не з легких, але, дякуючи Богу, школа і тепер має довіру.
Mondhatom azt bátran, hogy a, az elmúlt tizenhét, tizennyolc, tizenkilenc, akár húsz évnek az eredménye szépen beér, ha az eredményekről beszélünk.
Бачимо це із кількості бажаючих навчатися у нас. Наш колектив разом з учнями працює над цими результатами. Можу з упевненістю сказати, що якщо дивитися на результати, то робота останніх двадцяти років зараз приносить свої плоди.
Az emberi sorsokról akkor, akkor, akkor jóval korábban elkezdődik ez, és látjuk azt, hogy mit adott ez az iskola a, a diákoknak, kárpátaljai magyar embernek, kárpátaljai magyar görögkatolikusságnak.
А якщо дивитися на це зі сторони людської долі, то ці результати ми отримали вже набагато раніше. Ми бачимо, що отримали наші учні, місцеві угорці та місцеві угорські католики.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Директор додав, завдяки підтримці уряду Угорщини ліцей став сучасним закладом європейського зразка з чудово обладнаними спеціальними аудиторіями, басейном та спортивною залою.